На Волині з робочим візитом перебував лідер сектора людського розвитку представництва Світового банку в Україні, Білорусі та Молдові Паоло Беллі. Він разом з представниками адміністрації президента України Юрієм Підвисоцьким і Міністерства охорони здоров'я України Сергієм Дяченком, Аллою Влодик, головою облдержадміністрації Борисом Клімчуком обговорили питання підготовки спільного проекту з реформування системи охорони здоров'я у Волинській області та оглянули центри надання медичної допомоги в Луцьку.
У рамках проекту реформування медицини Волинь може отримати 30 мільйонів доларів від Світового банку. Ці кошти спрямують на розвиток первинної ланки медичної допомоги, удосконалення діагностики та лікування онкологічних та серцево-судинних захворювань. Про це йшлося під час робочої зустрічі представників Світового банку, Адміністрації президента України та Міністерства охорони здоров'я з головою облдержадміністрації Борисом Клімчуком та Луцьким міським головою Миколою Романюком. З 11 проєктів, відібраних робочою групою за участю наших експертів, представників МОЗу, адміністрації президента, Волинь стала тією областю, яка може отримати кошти Світового банку.
Volyn came out as one of those where potentially if there is further work on this proposal, it could be considered for a larger proposal, up to $30 million. The oblasts are Luhansk,
Також для цільового фінансування ми обрали Дніпропетровську, Полтавську, Вінницьку, Луганську та Рівненську області.
Dnipropetrovsk, Poltava, Rivne, Volyn and Vinnytsia.
Підготовка спільного проєкту Світового банку та Міністерства охорони здоров'я України щодо модернізації медицини почалася у лютому і триватиме ще рік. Однак уже до кінця жовтня волиняни повинні підготувати розширену заявку і сформувати групу експертів, які працюватимуть у проєкті. Представник Світового банку відзначив, що така довіра не була б можлива без попередніх здобутків волинян. Голова облдержадміністрації Борис Клімчук запевнив, що реалізовуватимуть проєкт фахівці високого класу, а процедура використання грантових коштів буде прозора.
Для нас, для волинян, це безкоштовні гроші. Ніякого відшкодування, ні з яких бюджетів ми робити не будемо. Єдина умова Світового банку і уряду України має бути співфінансування 10% до цих. Тобто до цих 30 мільйонів доларів ми маємо шукати на 3 роки ще свої 3 мільйони доларів, ну 24 мільйони гривень. Ми їх знайдемо. Банк дуже буде слідкувати за цими грішми, за їх правильним використанням, за тим, щоб там не було корупції, зловживань, переплат, ну всякої хімії і фізики, яка, на жаль, є в кожній країні, вона є, трапляється інколи в Україні. Тому що для нас, для волинян, це будуть бюджетні кошти. Вони будуть йти через Мінфін і через Державне казначейство України. Тобто ми будемо звітуватися по двох параметрах – перед Світовим банком і перед інституціями українськими.
Члени представницької делегації побували, зокрема, у Луцькій міській клінічній лікарні, обласному онкологічному диспансері та центрі первинної медико-санітарної допомоги. Завдяки коштам Світового банку у цих закладах значно підвищиться якість надання послуг.